Ти думаєш, що холодно, ще й пледик з собою взяв? Га? То листочки. То листочки. Гуляєм. Так? Ну, прохолодно, звичайно. Ну, ми тепленько одягнуті. Ось так. Ой. Все, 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 там не треба нічого, господі. Що ти там робиш? Так, совочок у Святіка, плед у Святіка, а відерце у мене. Це ж писали. Та даємо ми йому тут все, так тільки ж хто в нас бере. Треба те, що бабуля робить. Да? Де совочок? Покажи, де совочок. Де у Святіка совочок? Вон у ручечці совочок. Поїхали покатаємося? Ой, Боже мій. Ага. Оце ж ми так гуляємо. На свіжому повітрі, так? Да? Ага, давай. Давай, каже, бабуля, попереш потім. Опа. Каже, що тут у тебе робиться? Я хочу подивитись. <laughs> А Сосю даш мені? Дай Сосю. Дай Сосю. Ні? Пішли, куди пішли? Пішли. Добре, пішли. Ага. Ой, Боже. Так, то кака. Кака. Пішли. Пішли. Все. О, сірий поїв усе. Мисочки пусті. Да? Поїв сірий. Ну, ходім далі. Ходім. Що мені спину показуєш? А? Ідем? Ідем. Опа. Ну і що це таке? З задоволенням сів, обняв плед. Каже, вези мене. Оце ж тільки рукавички не оділи. Ага, я забула, і де ж вони? Ну, думаю, ручки не замерзнуть. Плюс 10 зараз. Да? Ми пледом закутаємося. <laughs> Що ти мовчиш? А? І що ти мовчиш? Святік, гусочки прибігли, да? Гусочки. Ну, ми одне яблучко чистили зараз, я вам дам. Дам. А Святік, що ви шипите? Ой, ще й не туди кинулася. Може, достанете? Ага, їжте. О, тобі не дісталося. А що ти там стоїш? А, ви і так дістаєте. Ага.
І Святик дивиться, да? Гусочки? Каже, я не в настрої. Розплакався за мамою. Да? Зайчик? Да, гусочки, бачиш? Гусочки. Давай вушко закриємо, давай. Ось у нас вушко. О. Так. Що тобі, жарко? Гусочки. Ай. Ви тут голодні, вас хоч хто годує? Ну, живі ж. Травку щипають, мабуть. Да? Гарні. Да, Святик? Гарні? Що? Сусю, даси мені? Даси мені сусю? Давай. Ні, не дам, <laughs> каже. Не дам. І чого ти не біля Святіка? Куди ти пішла? Каже, а я ось в колясочки. Да? Ми з тобою трішки пополиваємо? Посидиш? Ага. Кажи, я тут як тут. Побігла. Побігла. Зараз бабуля шлангу. Ох, вітер піднімається. І холодає. Ну, ми 40 хвилин уже гуляємо. <laughs> Да. 40 хвилин гуляємо і ще погуляємо. А відерце дать Святіку? А? Святік, візьми відерце. А? Кажи, ну, отак, правильно, тепер держи відерце, держи. Держи. Держи, держи, держи. Ні? Ну, ладно, я сюди його повісю. Вони тут повісяться. Опа. Отак. Ага. Отак. Так, Фенді, граєшся. Да? А мені <laughs> треба полить щось. Ну, ти мені даси пополивати, да? Ну, тут хвилин 10, не більше. Що ти тут бігаєш? То я вже й шлангу протягнула так, поки тут койде і мокро. Да, водичка. Водичка. Ну, койде даже позасихало. Нема ж коли. То я хочу швиденько так пройтися ввечері за двором тоді.
Є ідея одну клумбу там побачила в Фейсбуці в групі. Ну ось де її? Отак може, отут, отак. Ось так круг надо. І тут ще отак. Ні, ну тут же ж ніяк не підходить. Вітерець. І холодно. Нельзя сказати, що тепло. Я думала зранку, кажу, Вікуля, плюс 9, може, дуже не будемо одягати. О, що там ти, Фенді? А вийшла, воно холодно. Де мій внучик? Ось він, да. Та бабуля скоро тут справиться. Да? Ось так. Та він трішки, я йому ото опустила, він трішки лягав, думаю, чи засне, незрозуміло. Зараз підніму. Так, ну, туєчки можна не дуже заливати. Ну, а тут треба було, це ж у мене живець тут росте. Оце, здається, з корінцем не пам'ятаю. Треба, мабуть, пляшку одіть, бо не пам'ятаю, що я там насадила. Ой, Святик, ку-ку, ку-ку, бу-бу. Подать? Кажи, подай. Це я сердився. Каже, я б теж з тобою поливав. Да, да, зараз подам. Зараз подам. Ой, ладушки, ладушки, ладушки. А, оте дать? Ні, те не дам. Ой, я тільки це дам. На. Отак. І совочок. Так, давай я тебе підніму. Підняла і капюшон оділа. Да? Що ти хочеш? Що зайчик хоче? Гуляєм. Ми Фенді поруч. Да? Отак. Не кидай тільки, добре? Я іще пополиваю. Бабуля тут поливає трішки. Ну, а він же, щоб звернула увагу, порозкидав усе. І що ти кинув? Що ти кинув? Каже, що дать? Плед кинув, ну, я ж тебе закутую. На. Отак. Ой. Відерце і совочок. Треба це? Совочок взяв. Отак.
За ручку держиш? Отак. І ще трішки погуляємо, бо бачу, ні, теплі руки, у бабулі холодніші. Да. Да. Ось сюди клади совочок, клади. Отак. Отак. Ну, граємося так, да? Давай я тобі ближче тебе підвезу. А, кой-кой. Кой-кой-кой. Піднімається ще сильніший вітер. Кой-кой-кой-кой. Я хотіла й там полить. <laughs> Ну, хоч би тут полила. Да. Кой-кой-кой. Да. І Фендюшка ж тут бігає. Так, поливає бабуля. Добре, тут трішечки, 5 хвилин. Святік молодчинка, хлопчик, да? Молодчинка. Все, їдемо додому. І тут все пополивали, да? Все, оце бачиш, і каприски пройшли. Ну, поїхали. Зараз походимо трішки, да? Да, і потім додому. О, добре пополивала, тут уже травичка сходить. Ну, все. З Святіком зірвали айстри, поїхали. Це низькорослі. Зараз віранду заберу. Да, вже не хочу я сидіть, каже. Давай знімай мене. Знімаю? Ти хочеш походити чи додому? А? Поняла. І куди? Ми йдемо додому? <laughs> Святік. Куди зараз упадеш? Ой. Ну. Ага, то рідке мило, то кака. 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 Ідемо додому? Ідемо додому? Ні? Ну. Куди? Ну, йдеш. Ой. Ну, давай. Ух. Ну, трішки погуляємо і так. Опа, вставай. Ух, важко вставать, каже. В камінці. Та вже ж холодно в камінці. Святік.
Ти встаєш? Давай ручечку, то кака. Ой. Все, пішли, пішли, пішли. І тікать від мене. Ой, Боже. І куди? Тут же впадеш, тут шланга. Я ввечері хочу полить там за двором. Ага. Ну-ну. М-м. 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 Ні-ні. Ні. <laughs> Ні. Ой. Ой. Так, відро прибрать. Господи. Да, да. То бабуля помиє відерце. Опа, вставай. Бачиш, як тут? Тут незручно. Ага, кажи, я тобі на вгород покидаю ці камінці, чого вони тут лежать. Хто балується, подушку зніс на підлогу вже. О, Господі, прийшли додому. Не хотів іти, це жах якийсь. Ой, Боже, що це робиш? <laughs> Святік, що ти робиш? Лягаєш спати? Лягай, лягай спати. Так іще ж поїсти треба. Ага. Оце треба взяти? Ні-ні-ні. Давай бабулі то. Давай. Давай мені. Давай. Давай, давай, дякую. Ой, молодчинка. Ну, це ти молодець. О, Боже. <laughs> І босячком. Ага, носки ж ми знімаємо, це хоч ти що хочеш. І тоненькі, хоч і товсті. Ага, улігся.